Доброго дня. Сьогодні п'яте травня дві тисячі двадцять третього року і невелика вступна частина. Ну, е, зрозуміло, що почав вегетацію наш виноград, і ті, хто здійснюють його пестицидне е, супроводження, відповідно до певних фенофаз розвитку винограду проводять обробки баковими сумішами, до яких входять фунгіциди, інсектициди, акарициди, допоможні речовини. На сьогоднішній день виноград знаходиться в такій фазі розвитку. Брунька розпочала свій розвиток. Певні сорти знаходяться в такому стані. До речі, це рубін. Мені подобається, як він себе поводить надпрофесійно в очікуванні можливих заморозків. Мені його поведінка найбільше подобається. Ну, справа не в рубінові. Потрібно проводити пестицидні обробітки. І я зараз проведу з вами невелику розмову стосовно одно, од-, одної з базових вимог по приготуванню бакових сумішей. Ця фенофаза розвитку, вона ще вважається початок е, розвитку бруньки, незважаючи на те, що, наче як ми бачимо, от, наприклад, на цій бруньці ми бачимо, не фокусується, там деякі, деяку кількість вже листів, нам здається, що, що це вже третій, фенофаза третього, п'ятого листка, але це, але це неправильно, неправильна ідентифікація цього розвитку цієї бруньки. Третій, п'ятий, третій, п'ятий листок буде вважатися тоді, коли ці листи вони вже будуть повноцінними. Тобто висота оцього пагона буде складати, скажімо, двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. І це вже буде обробка, яку ми називаємо обробка по третьому, п'ятому листу. А зараз це обробка розкривання бруньки. Звичайно, ми не можемо проводити окремі обробки в залежності від початку розвитку кущів. Деякі кущі починають розвиток раніше, як цей, деякі пізніше. І ми <clears throat> узагальнюємо обробки по всіх своїх насадженнях, вибираємо якусь середню фазу їхнього розвитку. Вчора я провів обробку. В бакову суміш входив препарат від фомопсису та антракнозу. Це був антракол, також можна застосовувати Бонафайт, це сучасний препарат з тою самою діючою речовиною.
О, та деякі інші. Саме на початкових стадіях розвитку бруньки от, хвороби, про які мало хто знає, але вони дуже дошкуляють нашим е, насадженням у певні е, спалахи їхньої діяльності. Це саме фомопсис та антракноз. Е, дуже важко е, ці хвороби е, піддаються е, лікуванню, а профілактувати та і лікувати їх доцільно лише на отаких початкових стадіях розвитку. Це е, брунька починає свій розвиток та третій і п'ятий листок. Ну і до бакової суміші ще був включений препарат на основі сірки. Це був Мікротіоль Спеціаль, його аналог це Тіовіджет, ну і деякі інші є у кількості шістдесят грам на десять літрів. Е, нагадаю, що антраколу, антракол використовувався в концентрації двадцять грам на десять літрів. А ось Юпітер. Він має е, найбільші зараз е, величини свого приросту. От. Але незважаючи на цих шість сантиметрів, е, все рівно ця фаза е, розвитку винограда вважається е, початок розвитку бруньки, або, кажучи на неї, розпукування бруньки. Хай не вводить вас в оману величина е, вегетуючого винограду, наявність листів в кількісному його виразі, це ще не значить, що у е, якісному відображенні це фаза, е, скажімо, третій, п'ятий листок. Тіовіджет, він ще Мікротіоль Спеціаль, спеціаль включався з метою контролю всі, всіляких видів кліщів, які вже розпочали свою діяльність у бруньки. І саме в концентрації шістдесят грам та за температури двадцять і дещо вище, це ідеальні умови для використання цього препарату. Ну і також його дія, це в даній баковій суміші полягала у знешкодженні отих зимуючих залишків оїдіуму, які були присутні на лозі ще з осені минулого року.
Ну і тут, власне, я зараз плавно переходжу до теми сьогоднішнього відео. Це до базової вимоги щодо приготування наших бакових сумішів та використання для цього води. В агрономії вже давно експериментальним шляхом прийшли до висновку, що саме кислотність наших готових розчинів, які опосередковано можна характеризувати через рівень pH, то, то цей pH ідеального розчину має складати п'ять цілих вісім десятих. Тобто, якщо невідома кислотність нашої, нашого носія, наших препаратів, то ми тоді не можемо гарантувати продовжуваність ефективної дії наших пестицидів. Вони дуже швидко втрачають за низь-, за низької кислотності та за високої лужності, вони дуже швидко втрачають свою ефективність аж до нульових значень. Тому саме водопідготовка наших бакових сумішів є надзвичайно важливою частиною діяльності виноградаря, не тільки виноградаря, будь-якого, будь-якого виробника, будь-якої сільгосппродукції. Зараз я відберу із цієї ємності, тут зберігається і прогрівається вода із нашого місцевого водогону. Звичайно, я її знаю рівень pH, зараз я вам її продемонструю. І яким чином мені приходиться виходити з ситуації для покращення ефективності використовуваних мною бакових сумішей. Також у бакову суміш включався компонент, який має антистресову дію. Їх багато, це Ізабіон, Мегафол, там Делфан. Ну і ця лінійка досить поширена. Я завжди використовую і не тільки напередодні можливих стресових факторів, а у будь-яку бакову суміш я намагаюся включати ці компоненти. А от за ймовірних майбутніх нічних заморозків, які являються великим стресовим фактором для розпочинаючий свій розвиток кущів винограду, ці препарати обов'язково потрібно включати, тому що таким чином ми покращимо імунітет та опірність до стресу наших вегетуючих бруньок.
Ці три скляні банки я влив по тисячу грам води. Вважаємо, що тут ємність води один літр. Тут знаходиться зразок моєї води з водогону. Видно, що кислотність його дещо занижена. P H складає досить високі величини, сім п'ятдесят шість, а в ідеалі потрібно п'ять і шість п'ять і вісім. Тобто мені потрібно вжити заходів до збільшення кислотності, і я в так, я в свою воду з розрахунку на десять літрів вливаю чотири мілілітри азотної кислоти. Чому азотна кислота? Тому що тут є азотний компонент, і він позитивно впливає на розвиток листової поверхні виноградних кущів. Також можна використовувати наші побутові кислоти, це розчин оцтової кислоти, а також лимонна кислота кристалічна. У дві крайніх банки я помістив оцтову кислоту у таких самих кількісних параметрах, як і азотну кислоту. З розрахунку чотири мілілітри на десять літрів оцту, нуль чотири на один літр, також нуль чотири грама на один літр лимонної кислоти. І також подивимося, наскільки саме ці компоненти змінять P H моєї води. Ось видно, наскільки змінилася кислотність до п'яти цілих сімдесяти двох сотих, це коли було поміщено нуль цілих чотири десятих мілілітра азотної кислоти у мою воду. Тобто це ті параметри, які мені потрібно. Зараз виконаємо замір інших компонентів. Зараз демонструється дія лимонної кислоти в концентрації чотири грама на десять літрів води за моєї P H стартової. Складає вона п'ять цілих тридцять дев'ять сотих, що дещо перевищує потрібні параметри. Тому я б в такому разі за відсутності азотної кислоти вносив не чотири грама на десять літрів, а приблизно три цілих п'ять десятих на десять літрів. А це ось дія оцтової кислоти сім нуль три. Кількість внесеного оцту аналогічна до кількості азотної кислоти. Також можна використовувати, але потрібно підбирати відповідні концентрації. Значить, вказаний дослід е, зводиться до того, що у нас є можливість регулювати е, кислотність свого водного носія при приготуванні бакових сумішів е, при обробці винограда та садових, городніх культур. І доцільність цієї процедури надзвичайно важлива, інакше ефективність дії наших бакових сумішів, вона може зменшитися аж до абсолютно негативних значень. Все, дякую за увагу, до побачення.